Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. Запрошую до перегляду розкладу пасьянса для знаку зодіака Тілець на період з 12 по 18 лютого 2024 рік. Не забувайте загадувати свої побажання або запитання, на які б ви хотіли отримати відповідь. Дивимося, друзі, які картинки у вас співпали. Ось вам гроші. Можливо, хтось на них дуже чекає. Ось вам небесне покровительство. Завжди дякуйте. Незважаючи на те, знаєте ви, хто вам допомагає або ні. Романтичне почуття, а також ось тут котик. Це романтичне почуття, але може хтось заважати третій. Ось тут прапорець, переміна роду діяльності або одруження з людиною з державної установи. Ось тут розбите серце. Будьте уважні до обставин, не дозволяйте своєму серцю мати розбитий вигляд, тому що серце у вас одне. Намагайтесь все сприйняти розумом, а не серцем. Ось тут кохання, блискавка, швидкість. Ось вона, друзі. Швидкість ваших дій та подій.
Підсумуємо. Переміна роду діяльності, кохання, розбите серце. І ще ось тут свічечка, це сумна новина. Ось свічечка. Гроші, романтичне почуття. Романтичне почуття, ось тут котик ще. Це вам хтось може заважати в ваших почуттях. Покровительство вищих сил, гроші і швидкі дії. Можливо, вам в чомусь треба пришвидшитися в якихось своїх важливих діях. Ось тут, друзі, ще мечі. Вони можуть означати не тільки сварки, але й обстріли. Такі, як масовані обстріли зараз відбуваються. Бережіть себе та своїх близьких. Це я кажу для українців. А ми прямуємо далі на третій розклад. Хочу сказати, друзі, що на моєму каналі є зовсім нові відео на різні теми. Запрошую вас до перегляду, хто ще не бачив. Є нові відео розклад пасьянсу на 2024 рік дракона для дівчат, для по роботі, по коханню. Хто ще не бачив, всіх запрошую. Хто вже переглянув, дякую вам. Тому що кожні старання мають дійти до свого глядача. Це я кажу про себе та про вас. А у нас з вами третій розклад. До речі, дякую всім глядачам з усіх країн, хто нас дивиться. Дуже багато країн, дуже далеких, маленьких. Але це дуже приємно, коли ви можете включити субтитри і перекладати мову, яку вам зручно. У нас третій розклад для знаку зодіака Тілець з 12 по 18 лютого 2024 рік.
Дивимося, друзі. Ось тут державна установа. Якісь ви будете вирішувати справи в казенному домі. І тут також є гроші. Це якось буде стосуватися або ваших грошей, або ви там будете щось отримувати. Гроші в державній установі. Ось тут документ, лист або документ, щось також важливе. Якір – це стабільність. Можливо, також зупинення якихось ваших дій, справ, але не на довгий час. Ось тут, друзі, планета Місяць. Вона каже про те, що є якісь таємниці, котрі можуть вам зіграти як в плюс, так і в мінус. Зверніть на це увагу, і якщо ви в чомусь не впевнені, добре подумайте та все прорахуйте. Ось тут корона, це успіх по роботі. Це також приємна новина, тому що робота потребує результату. Щоб людина знала, докладати зусилля чи щось змінювати в своєму житті. Підсумуємо, друзі. Лист або документ, якір, стабільність, державна установа, гроші, якісь невідомі факти або таємниці, успіх по роботі та начебто все. Зараз ми з вами подивимось на колоді мадам Ленорман для знаку зодіака Тілець застереження та пораду з 12 по 18 лютого 2024 рік. Застереження, друг собака та порада лиса. Краще б вони були навпаки, але якщо так вам мадам Ленорман каже, значить так воно має бути. Хочу сказати, чому друг може бути застереженням. Тому що іноді друзі, щоб зробити краще, можуть щось вам не досказати. Наприклад, тримати в таємниці якісь важливі факти, котрі вам необхідні.
І саме тому застереження, друг, якщо ви щось помітили, що, як, наприклад, людина, котра для вас важлива, якось себе не так поводить, то подумайте про це, чому саме так може бути. А порада, друзі, це лисиця. Лисиця – це не тільки хитрість, це і розум. <clears throat> Якщо ви добре вивчали біологію, а також дивилися про життя різних тваринок, то лисиця своїм розумом вона може вижити в надскладних умовах. Саме розумом, не тільки хитрістю, що там курей красть по селам. Але розум, він їй дає якісь комбінації, в котрі вона може виграти, не дивлячись на всі обставини. Саме так вам пропонує порада використовувати свій розум для того, щоб вирішувати свої складні ситуації. Складні та не дуже. Різні. Ось так, друзі, такий пасьянс для вас вийшов на цей тиждень. Я вітаю всіх з Днем закоханих і бажаю всім знайти свою половинку та бути щасливими. До зустрічі, друзі, на моєму каналі.